Розпочаті роботи по демонтажу першого ярусу східців. Тут будуть роботи проведені, повністю буде змінена підлога, поручні і стойки поручні. Потім ми будемо переходити до довгої, довгих східців, які ведуть до річного порту. Там уже також розпочаті роботи, уже частина, перша площадка замінена підлога, і далі почали демонтаж інших частин східців. По довгих східцях буде замінено тільки підлога. Підрядником по даним роботам виступає фізична особа-підприємець Клименко Віталій Григорович. З ним укладено договір на суму, зараз я, п'ятсот двадцять три тисячі вісімсот шістдесят сім гривень. Завершити роботи ми плануємо до двадцятого серпня.